Сьогодні більш детально хотіла розказати про те, коли варто звертатися до логопеда і чи варто звертатися взагалі до логопеда. Наскільки відомо, в нас є звуки раннього онтогенезу, є звуки пізнього онтогенезу, тобто є звуки, які з'являються в першу чергу, це губні звуки, і звуки, які з'являються вже в останню чергу. Це сонорні звуки Л і сонорний звук Р. Ось. І з нормою появи тих чи інших звуків можна ознайомитися детальніше, є така табличка, і там можна подивитися вікові норми, коли той чи інший звук має з'явитися. І, наприклад, якщо у дитини не з'явився той чи інший звук, або він з'явився, а дитина спотворює його вимову. Тому то в таких випадках варто звернутися на консультацію до логопеда для того, щоб з'ясувати причини відсутності того чи іншого звука, або причину спотворення того чи іншого звука, і провести корекцію, тобто логопедичну роботу, щоб дефект мовлення усунути. Ось. Є, звичайно, певний відсоток того, що у дітей звуки мови з'являються самостійно в певні вікові періоди, коли той чи інший звук має з'явитися, і звуки можуть бути чисті, не спотворені і правильні. Тобто є, звичайно, такий відсоток. А є те, що коли варто своєчасно звернутися до логопеда, виправити той чи інший дефект звукової мови і більше до цієї проблеми ніколи не повертатися. І чим раніше, чим раніше усунути дефект звуковимови, тим, тим швидше, тим, тим швидша логопедична робота, тому що далі ми вже працюємо зі звичкою. Зі звичкою, тобто дитина звикає говорити так, а не інакше, і ми маємо, ми маємо зруйнувати цю звичку і побудувати нову. Зруйнувати цю звичку, поставити звук і ввести цей звук в активне мовлення, і забути стару звукову мову. Тут, звичайно, робота буде довша і триваліша.